Не знаєте, чим зайнятися влітку? Ми пропонуємо вам познайомитися з технікою колажування. Взагалі, колаж – це метод створення композиції, при якому поєднуються різнорідні за своєю фактурою елементи. Газетні журнальні вирізки, шматочки тканини. Вони накладаються один на одного і закріплюються на загальній основі. Для колажування вам знадобляться речі, які є в кожній оселі: ножиці, клей, папір та газетні журнальні вирізки. Попередньо я підготувала матеріали, тож давайте розпочнемо. Слід відзначити, що колажування є хобі видатних особистостей, навіть монарших осіб. Наприклад, королева Данії Маргарита Друга захоплюється цим творчим напрямком. Ну ось, мій колаж майже готовий. Техніка колажування сьогодні стає дуже популярною та дозволяє включити себе в самостійний творчий процес. Колаж – це своєрідний тренажер, необхідний для розвитку почуття свободи, розвитку мислення, пошуку нестандартних рішень, несподіваних смислових і візуальних асоціацій, розвитку організаторських навичок, дрібної моторики рук, уяви та фантазії.